Партнер показу – інтернет-провайдер LanTrace. Отримай більше.
У Бориспільській громаді 462 дитини з особливими освітніми потребами, тобто з порушенням зору, слуху, мовлення, опорно-рухового апарату, інтелектуального розвитку або емоційно-вольової сфери. Для допомоги сім'ям з такими дітками у Борисполі працює інклюзивно-ресурсний центр. Раніше центр розміщувався на території ліцею «Лідер», проте тепер розширився і відкрився у новому приміщенні за адресою Філатова, 17.
1 вересня додають у штатний розпис 5 одиниць, штатних одиниць, для того, щоб ми проводили якраз корекційний складник. І фінансування вже цих одиниць буде за рахунок місцевої влади, тому що ми фінансуємось із державного бюджету. Це фахівці ІРЦ, це вчителі-реабілітологи, тобто в нас додається 2 реабілітологи, бо дуже багато є потреби в цьому. Далі 2 логопеди і дефектолог. Тобто, і в нас ще появляється, в нас була якби вакансія, скажімо так, то психолог по ранньому втручанню.
Інклюзивний ресурсний центр – це свого роду посередник між родиною, яка виховує дитину з особливостями розвитку, та закладами освіти, зокрема дитячими садками та школами. Основна мета закладу – проведення комплексного обстеження дитини. У новому приміщенні є методкабінет, ресурсна кімната, кімната для комплексного обстеження дитини, лікувальної фізкультури, масажний кабінет для проведення реабілітаційно-оздоровчого масажу і кабінети для спеціалістів – логопеда, дефектолога та психолога. Окрім того, створена сенсорна кімната для дітей. Одночасно інклюзивно-ресурсний центр може обслуговувати 10 осіб.
Комплексне обстеження, воно включає дуже багато компонентів. Це, по-перше, ми обов'язково беремо думку нозології, тобто лікарів. Тобто головне, ми не діагностуємо, не ставимо діагноз, а ми враховуємо ті порушення розвитку, які є з медичної точки зору. Далі, обов'язково побажання батьків, тому що батьки, ну, головні учасники, як то кажуть, розвитку дитини, вони з дитиною перебувають все їхнє життя. Тому допомога батькам і враховувати їхню думку, побажання обов'язково.
Цей інклюзивно-ресурсний центр обстежує дитину, говорить, що ось дитині можна навчатися в школі, навчання дитинки буде інклюзивне за такою програмою. Вони визначають, яку програму, і визначають додаткові послуги, там, що потрібно, наприклад, логопеда, дефектолога, і яким чином протягом тижня прописуються ці заняття. І якщо в закладі освіти немає цих послуг, ці послуги буде надавати інклюзивно-ресурсний центр. Визначає програму, за якою дитина буде або виховуватися, або навчатися, так, тобто таким чином. І надає, крім цього, корекційно-розвиткові заняття для дітей, які потребують з особливими освітніми потребами.
Фахівці інклюзивно-ресурсного центру мають допомогти батькам, які виховують дитину з особливими освітніми потребами, підібрати саме той заклад і ту форму навчання, яка найкраще відповідатиме освітнім потребам дитини.
Ну, батьки не розуміють і не вміють правильно виховувати дитину, по крайній мірі, з обмеженими можливостями. А тут є ця програма розширена і Спеціалісти знають краще, як допомогти в цьому, щоб було легше батькам. По нашому хлопчику Натану бачимо, що це є, воно допомагає. Тому що то, що він тут навчиться, він може повторити вдома, і ми бачимо від того ефект, що він, наприклад, може краще вимовити слово, може скласти речення, він, ну, якісь фізичні вправи, які він тут навчився, він вдома може повторювати їх, виконувати, або нас просити, щоб ми йому допомогли це робити так само. А коли ми самі це робили би або якось пробували, ну, ефект менший від цього.
Інклюзивно-ресурсний центр створений у рамках всеукраїнської програми, заснованої у 2018 році. Сьогодні лише у Київській області працює 61 така установа. Марина Грицюк, Даниїл Деркач, новини ТРС «Бориспіль».